14 жовтня 2025 року Збройні сили США завдали удару по невеликому венесуельському човну. За словами уряду, на борту перебували члени картелю, який використовує морський шлях як частину своєї логістичної мережі доставки наркотичних речовин. Це вже п'ятий подібний випадок, починаючи з вересня, коли США завдяки технологіям з дальнього ураження знешкодили бойовиків транснаціональної кримінальної організації у міжнародних водах. Хто саме перебував на борту останнього човна або до якого угрупування вони належали, поки Пентагон не повідомив. Можна сказати напевно, що це чергова ланка у послідовній ескалації відносин між США та Венесуелою, яка розпочалася на кінець літа. Головною причиною своїх дій Вашингтон називає саме залучення уряду Мадуро до виготовлення та розповсюдження наркотиків. Венесуельського диктатора звинувачують в очоленні організації під назвою «Картель Сонць», яка співпрацює з подібними угрупуваннями на території сусідньої Колумбії та Мексики і наповнює американське суспільство забороненими субстанціями. Така собі диверсифікація економіки в стилі Мадуро. Виправдовуючи свої дії неспроможністю або відмовою Венесуели зупинити наркотрафік, у серпні цього року США розгорнули флотилію з 10 бойових кораблів, серед яких, з-поміж іншого, є 3 есмінці з керованою ракетною зброєю, десантний корабель, крейсер і навіть атомна субмарина. Це найбільша концентрація сил США в цьому регіоні ще з часів вторгнення у Панаму в 1989-му, коли результатом стало повалення режиму Даніеля Нор'єги. Зараз деякі аналітики наводять паралелі між обома подіями. Мовляв, наркоторгівля – це лише привід, який США використовує для початку військової конфронтації, а реальною ціллю є зміна венесуельського режиму. Самого Мадуро зараз в Білому домі навіть не називають президентом, а головою кримінальної наркотерористичної організації. За інформацією, яка приведе до його арешту, дають винагороду в 50 мільйонів доларів. Це навіть більше, ніж у свій час давали за Усама Бен Ладена чи Саддама Хусейна. Звісно, така риторика має велике значення у світі міжнародних відносин і може слугувати підґрунтям, на якому США хочуть легітимізувати подальші військові дії. Мадуро, в свою чергу, у відповідь розпочав націоналістичну кампанію, в якій намагається радикалізувати населення та залучити цивільних до оборонних загонів. Але бажаючих вмирати за диктатора не те що й багато. Воно й не дивно, адже клан Мадуро ще з часів попереднього президента Чавеса послідовно знищує будь-які надії на суспільний та економічний розвиток. Попри найбільші запаси нафти у світі, Венесуела є найбіднішою країною Латинської Америки, а всі економічні індикатори вказують на масову скруту, нестачу базової інфраструктури і навіть харчів.
В той самий час тіньова економіка, хабарі та наркоторгівля розвиваються семимильними кроками. І думаю, для розуміння реалій країни та кризи у відносинах з США буде корисно трохи відійти від поточних подій та розглянути історію узурпації влади, знищення демократичних інституцій і перетворення Венесуели на мафіозну країну. Якщо вам подобаються мої відео та ви хочете долучитись до розвитку каналу, є можливість стати спонсором на Патреоні та на Ютубі. Безмежно вдячний за вашу підтримку. Нафта. Саме цей ресурс вже більш ніж століття залишається для Венесуели найбільшою надією та найжахливішим прокляттям. Перші поклади чорного золота знайшли ще в далекому 1922 році. І з тих пір була низка військових диктаторів, демократично обраних президентів та соціалістів-революціонерів, які намагалися імплементувати сталу стратегію розвитку. Стикалось все з довічною державною проблемою. Корупція, яка глибоко закорінилася в венесуельському державному апараті, раз за разом приводила до провалу будь-яких ініціатив та спроб диверсифікувати економіку. З кожним роком та новим лідером Венесуела ставала дедалі більш залежною від експорту нафти. Через це разом з коливанням світових цін коливалась і уся Венесуела. Показовими є 70-ті та 80-ті роки. Під час нафтового буму, який протривав до 1980 року, Венесуела мала найвищий показник ВВП на душу населення серед країн Латинської Америки і навіть керувалася демократично обраним урядом. Але на зломі десятиліття ціни на нафту раптово починають йти вниз, і вся нібито заможна держава поринає у довготривалий період хаосу. З лідера латиноамериканського регіону Венесуела перетворилась на країну з шаленою інфляцією, нездатною підтримувати власні установи та виплачувати субсидії. Причиною, звісно, була неспроможність Венесуели за всі ці роки вибудувати інші прибуткові для економіки сектори. До того часу вся нафтова індустрія була націоналізована та підконтрольна державній компанії ПДВСА, а переважна частина прибутків надходила напряму до політичних еліт, які не дуже й переймалися стійкістю обраної стратегії. У 80-х багато звичайних венесуельських сімей, які лише декілька років тому були середнім класом, опинились на межі бідності через шалену інфляцію та провальні фіскальні рішення. Уряд був, м'яко кажучи, непопулярний. Саме тоді на платформі кардинальних змін ґрунтував свою кампанію молодий соціаліст Уго Чавес. Він був для багатьох певним ковтком свіжого повітря, людиною, яка не була приналежна до сталих державних кланів, які десятиліттями збагачувалися, завдячуючи нафтовій торгівлі, і через це отримав від людей певний кредит довіри.
Обіцяв Чавес кардинальні реформи, де держава забезпечить розвиток, почне інвестувати у цивільну інфраструктуру і давати безліч послуг безкоштовно. Попри це, саме його прихід до влади у 1998-му стане відправною точкою початку перетворення Венесуели з хиткої демократії до кримінальної мафіозної країни. Взагалі, Чавес сам по собі був повністю відданим ідеалістом. Основною рисою його характеру було прямо таки сліпе боготворіння Сімона Болівара, героя латиноамериканських революцій 19 століття. Він вважав Болівара не просто людиною, а прямо таки якимось божим творінням. Себе він оцінював як його прямого наслідника, хто поверне Венесуелу на праведний шлях. В свій перший рік він перейменував офіційну назву країни на Боліварську республіку Венесуела. Через свій фанатизм та возвеличення власної персони Чавес перетворився на лідера, заперечувати якому означало щонайменше втрату роботи, а то й ув'язнення. В перші роки свого президентства він викотив низку реформ, які позбавляли інші держструктури повноважень та зосереджували владу в офісі президента. Аргументував це Чавес необхідністю повної реструктуризації системи. Але насправді це лише стало початком більш авторитарної Венесуели. Окрім цього, він нівелював низку прав приватного сектора, позбавив менеджмент головної нафтовидобувної компанії можливості керувати власним бізнесом та відмовлявся слухати економічних експертів. У 2003 році сталася доволі показова подія, яка яскраво демонструє принцип правління Чавеса та всю трагічність його реформ. Того року представники державної нафтовидобувної компанії ПДВСА вирішили влаштувати страйк, аби послабити вплив центрального уряду та отримати більше незалежності в управлінні. У відповідь Чавес просто звільнив 45% персоналу. Це було приблизно 18 тисяч працівників, з яких безліч були незамінно висококваліфікованою робочою силою. На заміну він найняв пересічних лоялістів власної партії. Все це попри критичну важливість нафтового сектору, на якому трималась вся економіка країни. Заради збереження контролю він був готовий компрометувати навіть життєво необхідну артерію Венесуели. Призвело це до значного зниження у рівні видобутої нафти, збільшення у некомпетентності та корупції. Іншим важливим моментом був невдалий державний переворот 2002 року, коли об'єднана опозиційна коаліція спробувала усунути Чавеса від влади та знищити створені ним інституції державного контролю. Під час перевороту значна частина впливових генералів, на яких Чавес в певній мірі покладався, не прийшли на допомогу ідейному автократу. На майже 72 години повстанці отримали контроль та справжній шанс на успіх. Але використовуючи залишки своїх лоялістів з політичного та військового сектору, Чавесу таки вдалося нівелювати загрозу.
Деталі цієї історії нам не дуже важливі, але ось висновки, які зробив Чавес, стануть ключовими у подальшому розвитку країни. Відмова регулярного війська ставати на його сторону стало чітким сигналом необхідності створення іншої, лояльної та напряму підконтрольної президентом структури. Це стало початком так званих колективос – парамілітарних угрупувань, часто з цивільних громадян, яких фінансував та озброював центральний уряд. Чавес розцінював це як невід'ємну частину нової оборонної системи країни, головною ціллю якої був захист президента у випадку нової спроби держперевороту. З кожним роком кількість та впливовість колективос зростала в геометричній прогресії. Часто ці малопідготовлені бойовики зловживали своїм новим суспільним статусом та зброєю та перетворювались на невеликі кримінальні організації, які захоплювали цивільні райони, торгували наркотиками та контрабандою. До своєї смерті у 2014 році він вже встиг нівелювати незалежність венесуельських судів, централізувати владу довкола крісла президента, спричинити виток кваліфікованих робітників та деградацію нафтового сектору, і ще й створити мережу озброєних колективос. Тим не менш, назвати Чавеса абсолютно непопулярною фігурою точно не можна. Хоч він і привів країну до прірви, звичайних людей він тримав на своєму боці завдяки щедрим державним пільгам, розтрачуючи бюджет без будь-якого плану, як забезпечити економічну стабільність. Поки ціни на нафту тримались на плаву, Чавес зміг собі дозволити таку марнотратну стратегію підкупу. Перед смертю, страждаючи від раку, він обрав саме Ніколаса Мадуро як свого прямого наслідника. Єдиним ще до кінця незнищеним елементом венесуельської демократії на той час залишались вибори. Так, Чавес сам залякував та всіляко перешкоджав опозиції, але незалежність виборчої комісії за його правління все-таки збереглась. Через це перші вибори Мадуро були, напевно, найскладнішими для майбутнього диктатора. Перемогу він здобув, отримавши лише на 1,5% голосів більше. Опозиція відчула реальний шанс скинути правлячий клан з влади. Через це, підігріваючи суспільні та економічні проблеми, вже під час першого року президентства проти Мадуро було організовано низку невеликих протестів. Відповідь нового президента була небачено жорстока. Він розгорнув як регулярні збройні сили, так і отримані у спадок від Чавеса парамілітарні колективос. В результаті в 2014-му було вбито щонайменше 43 людини. Того ж року у відповідь в США впровадили низку санкцій проти нового уряду. Ще більше погіршило ситуацію стрімке зниження цін на нафту. Політичний хаос, санкції та криза нафтового сектору стали занадто потужними ударами по хиткій венесуельській економіці. Відмовляючись впроваджувати будь-які реформи або працювати з Вашингтоном, Мадуро продовжив слідувати курсом, заданим Чавесом. І до 2019 року ВВП країни скоротилось на 62%. Гіперінфляція перетворила валюту на нікому не потрібні папірці.
а відсутність коштів знизило виробництво та імпорт товарів базової необхідності. В процесі стрімкого падіння Мадуро лише глибше цементував владу довкола себе. Він у більш відкритий спосіб переслідував представників опозиції та агресивніше використовував як збройні сили, так і колективос, які допомогли йому криваво придушити протести у 2017 та 2019 роках. Коли населення страждало і в багатьох випадках перебувало на межі голодної смерті, для колективос і загалом кримінальних організацій це був час процвітання. Вони захоплювали контроль над критично необхідними товарами і за рахунок громадян збагачувались та розширювали масштаб власних операцій. На відміну від Чавеса, Мадуро був дедалі більш залучений в підпільний світ венесуельських кримінальних організацій, в яких він в першу чергу вбачав прибуткову інвестицію. Хоч це до кінця не підтверджений факт, але за оцінками багатьох аналітиків, саме після приходу Мадуро в 2014-му починає функціонувати дотичний до уряду картель Сонць. Є ціла низка високопоставлених чиновників та військових, яких звинувачують у приналежності до цієї організації. Серед них, наприклад, колишній віцепрезидент Тарек Аль-Айсамі та колишній президент Національної асамблеї Діосдано Кабелло, які входять до довгого списку венесуельських урядовців, на яких Сполучені Штати наклали санкції. Серед представників венесуельського військового класу відомо також про масове залучення офіцерів найвищого рангу. Наприклад, Мануель Мартінес, колишній директор розвідувальної служби Венесуели та командир венесуельської поліції, був звинувачений США та Панамою за відмивання грошей та фінансування тероризму. За офіційними американськими джерелами, дружина президента Мадуро Селія Флорес також пов'язана зі значними мережами наркотрафіку через свої родинні зв'язки. Так, її племінники були засуджені за торгівлю кокаїном в США в 2016 році. Венесуельські антинаркотичні загони, які нібито мусять боротися з такими кримінальними структурами, навпаки є черговою ланкою державного картелю. У 2016 році Управління з боротьби з наркотиками США оприлюднило звинувачення проти Нестора Луїса Реверола, колишнього генерального директора Венесуельського агентства з боротьби з наркотиками та командувача Національної гвардії. Його звинуватили в отримці хабарів в обмін на допомогу в розповсюдженні наркотичних речовин. Попри публічність цих звинувачень, Мадуро призначив Реверола міністром внутрішніх справ і юстиції. У 2020 році в США також оголосили, що сам президент Мадуро, міністр оборони Володимир Падріно та голова Верховного суду Майкель Морено, а також 9 інших діючих та колишніх урядовців були звинувачені в наркотероризмі, незаконному обігу наркотиків та інших кримінальних злочинах. Мадуро та його соратників звинувачують у керівництві протягом останніх двох десятиліть картелем Сонць.
Більше того, сам картель був помічений в співпраці з іншими латиноамериканськими злочинними організаціями, як от з колумбійською повстанською групою та міжнародно визнаною терористичною організацією ФАРК. За таку криміналізацію та деградацію уряду венесуельське суспільство заплатило велику ціну. Оціночно, щонайменше 350 мільярдів доларів було вкрадено Мадуро та його бандою. Але зараз важливо також поговорити про міжнародну політику. Велику роль у забезпеченні стабільності режиму відіграє низка іноземних держав. Росія вбачає у Венесуелі свого ключового союзника в регіоні, який розділяє ненависть до США і готовий виконувати роль дестабілізатора. Ще за часів Чавеса країна послідовно вибудовувала свої тісні відносини з Москвою та надавала дипломатичну підтримку під час загарбницьких дій Росії, як от, наприклад, під час вторгнення в Грузію. Путін для Чавеса був доволі логічним партнером, адже обидва розділяли бажання змінити усталений світопорядок. Співпраця доволі швидко розширилась на економічний та військовий сектори, особливо за часи Мадуро. Роснефть стала головною ланкою, яка допомагала Венесуелі обходити санкції, і також напряму отримувала доступ до родовищ. У 2019 році Роснефть транспортувала понад третину венесуельської нафти, постачаючи її на ринки Індії та Китаю за значно зниженими цінами. З військового плану, як Чавес, так і Мадуро купували озброєння від Москви на мільярди доларів, від танків до літаків та звичайних гвинтівок. Росія навіть побудувала на території Венесуели завод з виготовлення автоматів Калашникова. Окрім цього, Мадуро використовував російських головорізів Вагнера для власного захисту під час масштабних протестів, і якийсь контингент залишається там і до сьогодні. Загалом для Мадуро це чи не найважливіший міжнародний партнер, який допомагає йому тримати режим на плаву попри тиск американців та ще більше збагачуватись на природних багатствах власної країни. Іншим союзником виявилась схожа мафіозна країна. Іран вже не перший рік співпрацює з Венесуелою в галузі дронів. Іранські компанії не лише постачають озброєння Мадуро, але й допомагають в розробці альтернативних версій. Зараз венесуельська дронова програма вважається чи не найкращою серед усіх країн Латинської Америки, якраз таки завдяки Ірану. Іншою стороною співпраці між обома країнами є наркоторгівля. Через мережу проксі-груп, таких як Хезбола, в Тегерані беруть активну участь в виготовленні та постачанні заборонених речовин по всьому світу. І Венесуела в цьому є стратегічним партнером. Звісно, неважко здогадатися, що така внутрішня та зовнішня політика перетворили Венесуелу на головну проблему США на континенті. І різні адміністрації, ще починаючи від Обами, намагалися економічним тиском послабити вплив Мадуро.
Але завдяки допомозі своїх друзів з Москви та Тегерану, венесуельському диктатору завжди вдавалося викручуватись з усіх критичних ситуацій та придушувати опозиційні рухи. Так він без вагань вкрав перемогу на виборах у 2018 та 2024 роках. І, попри міжнародне невизнання результатів, продовжив утримувати владу. До того часу від колись незалежної виборчої комісії не залишилось і сліду. Цікаво, що політика максимального тиску, яка була притаманна майже протягом усього періоду правління Мадуро, це не єдиний метод, яким в Білому домі намагалися змінити ситуацію. Напередодні виборів 24-го року адміністрація Байдена через послаблення санкцій хотіла домовитись про поступки. Головною вимогою Вашингтону було проведення чесних демократичних виборів, на що диктатор нібито погодився. І частку санкцій і справді зняли. Але напередодні голосування він заборонив участь головному опозиційному кандидату Марії Мачадо, тій самій, яка цього року замість Трампа отримала Нобелівську премію миру. Хоч організована опозиція знайшла нового кандидата Едмундо Гонсалеса, який до виборів таки дійшов, кінцевий результат виявився незмінним. Мадуро намалював собі перемогу та в черговий раз узурпував президентське крісло. Санкції після цього повернули, але ось шанс повалення диктатури втратили. Саме у такому контексті нова адміністрація Трампа розпочала діяти дедалі більш агресивно. Білий дім формально визнав факт існування збройного конфлікту проти наркокартелів, які теж офіційно назвав терористичними організаціями. Це використовують як таке собі правове підґрунтя використання збройних сил та позасудових вбивств. На момент запису цього відео США вже 5 разів завдали прямого удару по невеликим човнам, які намагалися доставити наркотики. Головні критики дій Трампа посилаються на те, що такі позасудові вбивства порушують як міжнародне право, так і саму Конституцію США. За американським законодавством право використання військової сили має бути надане Конгресом. Саме у Конгреса за Конституцією є повноваження оголошувати війну. І такий механізм був створений, аби уникнути занадто великої концентрації влади в руках президента. Трамп такими правилами не дуже й той переймається і намагається виправдати поточні дії за принципом антитерористичних операцій США на Близькому Сході. Ціль, як він заявляє, зупинити наркотрафік. Але, думаю, тут все набагато більш масштабно. По-перше, переважна кількість наркотиків перевозиться сухопутним кордоном, і морський шлях – це незначна частка від усього трафіку до США. По-друге, величезна концентрація сил абсолютно диспропорційна до заявленого завдання. Немає змісту у залученні американської бойової флотилії та авіації задля боротьби з поодинокими човнами. Це було б повним марнотратством ресурсів та часу.
Тому, як на мене, головна місія ще не була офіційно озвучена, а саме зміна венесуельського уряду. Враховуючи всю історію відносин між США та Венесуелою і поведінкою клану Мадуро, нічого дуже дивного в цьому немає. Десятиліття санкцій та економічного тиску ситуацію аж ніяк на краще не змінили, лише дали змогу Мадуро ще більше закріпитися при владі. Дипломатичний підхід Байдена теж провалився. Венесуельський диктатор довів, що домовлятися з ним про будь-яку демократизацію та реформи немає змісту. Тому перед США стоїть вибір – або забути про Венесуелу та дозволити кримінальному картелю безкарно наживатися як на власному населенні, так і на американських громадянах, або ж власноруч спричинити падіння чинного уряду. Тому й розпочався процес збільшення військової присутності. Найближчі бази Вашингтону – це Гуантанамо в Кубі та ще одна в Гондурасі. Теж є закордонна територія в Пуерто-Ріко, цивільні аеродроми якої зараз активно підлаштовують на військовий лад. Ці три локації та новостворена флотилія є центральними до військової мережі США в Карибському морі. Зараз концентрація американських сил аж ніяк недостатня для будь-якої наземної операції, але тим не менш може бути до біса ефективна для провокації політичного хаосу. Думаю, на це і роблять ставку в Білому домі, що під тиском реального шансу військової конфронтації прогнивший режим Мадуро почне розпадатись зсередини, чим опозиція могла б вдало скористатись. Іншою причиною таких радикальних дій Трампа є також внутрішня політика всередині самих штатів, де міграція є чи не найгарячішою тематикою. Сам Трамп в свій час вдало використав суспільні чвари довкола цього питання, аби здійняти свої рейтинги під час виборів. Головною позицією республіканців, звісно, є безпринципна депортація нелегалів та зниження кількості мігрантів загалом. Ще від приходу Мадуро в 2014-му Венесуела є чи не головною причиною масового потоку людей. За оцінками, щонайменше 8 мільйонів громадян втекли з країни від диктатурного режиму, багато з яких вирішили спробувати свої шанси на американському кордоні. Тому розв'язання даної проблеми значно послабило б наплив біженців і було б неабияким популярним політичним кроком. Сама венесуельська опозиція, яка ґрунтується довкола тієї самої Марії Мачадо, аж ніяк не проти поточних дій США. Навпаки, політикиня виступає за військове втручання американців, яке називає справжнім шансом для майбутньої своєї країни. З кінця виборів 24-го року Мачадо переховується на території Венесуели і підпільно продовжує керувати опозиційними рухами. За непідтвердженими оцінками, поточна активізація сил США була заздалегідь узгоджена з самою Мачадо, яку в Білому домі розцінюють як основного кандидата на заміну Мадуро. Зараз, за її словами, кількість венесуельців, які зв'язуються з її організацією та хочуть долучитися до опозиції, значно зростає.
Отримавши цьогорічну премію миру, вона також продемонструвала прагматичність та налаштувала прямий зв'язок з Трампом. Вона зателефонувала американському президенту та заявила, що саме він був достойний цієї нагороди. Розуміючи масштаби його самозакоханості, можна сміливо сказати, що цим кроком вона точно заробила собі корисні бали у відносинах з Білим домом. Як на мене, зараз в Венесуелі з'явилось те, що Мадуро цілеспрямовано знищував усі ці роки – надія. Надія на майбутнє, в якому наркотерористична мафія не буде керувати державним апаратом, а величезні ресурси на кінець стануть причиною економічного розвитку. Для опозиції головне підтримувати зацікавленість Трампа, який часом за день може змінювати свою думку по декілька разів. Але думаю, що питання Венесуели – це якраз одне з тих, яке Білий дім таки може довести до кінця. Тому раджу пильно слідкувати за розвитком подій в цьому регіоні. І хочу побажати уряду Мадуро якнайшвидше зустріти власний кінець.